Президентські вибори в Україні. Чи варто їх проводити зараз?
Ну, після перемоги, вірніше, після миру.
А зараз ось?
Зараз ні.
Чому?
<laughs> Тому що ще в нас бардак великий, треба порядок навести.
Думаю, що ні.
А чому?
Ну, тому що така зараз складна в нас ситуація в країні, то вже хай буде один президент, доводить до кінця.
Ну, мабуть, що ні, тому що в них не зможуть взяти участь, наприклад, військові. Навіть не зможуть висунути свої кандидатури, а вони заслуговують на те, щоб бути у владі.
Президентські вибори під час воєнного стану не проводяться. Як ви будете проводити серед наших військ або на окупованих територіях? Чи їх відлучити від виборів? Як це може бути? Я вважаю, що це не потрібно.
Думаю, не на часі трошки.
Чому?
Ну, тому що треба війну закінчити нормально, адекватно, а не так, як вони пропонують, а тоді вже проводити вибори.
Після закінчення війни.
Після закінчення війни краще, бо зараз, ну, навірно, ще рано.
Ні, не треба.
Чому?
Ну, тому що людей не вистачає, недостатньо.
З приводу президента, то нічого не можу сказати, що його прям потрібно міняти. Це ще треба, ну, дивитися, що буде далі.
Ну, зараз я так думаю, на думку, що ні.
Чому?
Тому що війна йде. Війна йде і треба допомагати все на фронт, щоб і Верховна Рада, і ТЦК, і поліція, щоб усіх оцих, і синів Верховної Ради, щоб їх усіх по сроку, який треба, забрали на фронт. Забрали на фронт і щоб Господь остановив цю війну.